Кадайл Trail Neo 2 – електровелосипед на базі системи Bosch четвертого покоління. На ньому стояло от таке от. Це спідбокс другого покоління, який знімав обмеження максимальної швидкості. Відповідно, ця тележка розвивала швидкість 60 км за годину. Але після 2000 км техніка сказала: "Бувай, друже", і заблокувалась. Мені прийшлося відключити цей спідбокс, намотати 90 хвилин, і після того система розблокувалась, але з обмеженням швидкості 25 км за годину, тому що треба було підключити знову спідбокс. Але оскільки вибиває помилку, цей спідбокс для четвертого покоління не годиться, тому він піде в смітник. Замість нього я придбав новий спідбокс третього покоління. Подивимося, наскільки вистачить його. Розпаковка. Всередині коробочки чіп схожий на Speedbox 2.0, але це є Speedbox 3.0 Original. Ось так виглядає Speedbox 2 і Speedbox 3.0. Підключаємо чіп в розрив датчика швидкості. Ховаємо чіп. Кожух ми прикрутимо. Вмикаємо двигун. Для того, щоб активувати чіп, нажимаємо кнопочку Walk. Насолоджуємося розгоном нашого електровелосипеда.